Народ, я бачу, що цей відос про генетику, він дуже вам зайшов. Це абсолютно щиро мої думки, тому що здебільшого люди, коли зустрічаються, проживають різні емоції, вони абсолютно не думають про те, що цінно і важливо в побудові союзу. От, бо брак став доступним бідним, і всі, скажімо так, хочуть одружуватися, робити ці весілля пишні. Це брак, це про союз, це юридичний союз, коли два актива об'єднуються заради якогось чогось більшого, те, що вони там хочуть втілити. І діти всередині цього союзу несуть генетичну складову, і жінка встраюється в родову систему чоловіка. Тобто треба розуміти, що жінка відривається від своєї родової системи і стає частиною іншої. І тому потім прикачать права, щось розказувати, це бред собачий, тому що ти прийшла в цю систему свідомо, щоб її розширювати. Через тебе буде розширюватися ця система. Тому треба розуміти, з ким ти будеш її розширювати, якість цього продукту, як ви будете рухатись далі. Тому що це не просто про кохання, про емоції і так далі. І про придане. У жінки обов'язково має бути придане. От зараз я про це думаю, що шлюб – це коли ти заходиш вже з чимось, в тебе є фінанси, в тебе є професія, в тебе є ресурси, в тебе є придане. І навіть якщо мені 32 і в мене немає вже батьків, скажімо так, і я маю це придане побудувати собі сама. А чому це важливо, я розповім в наступному рілсі.